сімнадцятий пакет санкцій на Росію вже готується у Євросоюзі. Наймасштабніший повітряний бій та пригоди сербського президента по дорозі у Москву. Вітаю, друзі! Це Т С Н Онлайн. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Путінське псевдоперемир'я. На Черкащині під прицілом російських безпілотників опинилася Умань та прилеглі села. На місцях падіння уламків спалахнули пожежі, їх вдалося швидко загасити. Понівечено цивільну інфраструктуру, житлові будинки та навчальний заклад. Уламкові поранення дістали двоє людей. Вісім загиблих та двадцять троє поранених на Донеччині. У Костянтинівці триває рятувальна операція. Окупанти скинули керовану авіабомбу на багатоповерхівку. Щонайменше дванадцять людей дістали поранення. Під завалами іще шукають людей. У Мирнограді удар росіянського безпілотника забрав життя двох людей, ще п'ятеро поранені. По Володимирівці ворог вдарив п'ятьма кабами. Є поранений, зруйновані сорок три приватних будинки. На Харківщині унаслідок удару еф пі ві-дрона по авто поблизу села Великі Проходи поранено троє жінок. У Василівці чоловік натрапив на вибухівку, його забрали у лікарню. По регіону росіяни скерували двадцять чотири дрони і ракету «Іскандер». Загибла та поранені на Сумщині. Уранці росіяни скинули дві керовані авіабомби на село Яструбине. У власному будинку загинула жінка. Її двадцятичотирирічного сина поранено. Двоє травмованих у Ворожбянській та Юнаківській громадах. Ще одну бомбу окупанти скинули на Білопілля. Там поранення дістала літня жінка. Її дістали з-під руїн власного будинку.
Все, вона вже должна дихати даже.
Вона спала, походу, на дивані.
Бабушка, ви живі? Що у вас болить?
Та придавлена, то нічого.
Ліземо.
Да нормально.
Зараз ми вас достанемо, не переживайте. Чуть осталось.
У Запоріжжі кількість постраждалих внаслідок масованої атаки росіян зросла до семи. Напередодні до лікарень міста звернулися ще троє людей, двоє чоловіків та одна жінка. Під наглядом медиків у стані середньої тяжкості досі лишаються двоє чоловіків, їм тридцять п'ять та сорок дев'ять років. У ніч проти середи росіяни атакували місто щонайменше тринадцятьма шахедами, потрощили будинки у різних районах. Один із дронів поцілив у приватний будинок. З-під уламків зруйнованої хати надзвичайники діставали людей. Загалом російські терористи потрощили сорок шість приватних та шістнадцять багатоквартирних будинків, пошкодили об'єкти інфраструктури. На місцях прильотів досі працюють комунальники.
Сили оборони України відновили позиції біля Липців на Харківщині. Звільнили понад двісті гектарів української території. Це результат масштабної операції, яку провели Сили оборони, повідомляють у тринадцятій бригаді Нацгвардії «Хартія». Наступальні дії тривали п'ять із половиною місяців. У результаті наші воїни відтіснили росіян далі від Харкова і відновили контроль над важливою тактичною ділянкою. За цей час ворог втратив майже півтори тисячі особин загиблими та пораненими, понад двісті одиниць озброєння та сто сімдесят п'ять одиниць техніки. Прорив оборони окупантів та захоплення плацдарму на початковому етапі операції здійснили підрозділи «Хартія» та дев'яносто друга окрема штурмова бригада імені кошового отамана Івана Сірка. Загалом ситуація на фронті дуже напружена, і це ще раз показує справжнє обличчя путінського перемир'я. За добу Генштаб звітує про сто дев'яносто шість бойових зіткнень, найбільше на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили шістдесят одну атаку ворога. Покарати причетних до застосування хімічної зброї в Україні може Євросоюз. Там нині обговорюють вже сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. І, за даними агентства Reuters, під обмеження можуть потрапити особи, яких підозрюють у застосуванні хімічної зброї в Україні. Вони в одному списку із тими, кого підозрюють у гібридних загрозах. Відомо, що у цьому переліку загалом п'ятнадцять фізичних та юридичних осіб. Також у Євросоюзі обговорюють можливість додати до санкційних списків двадцять п'ять фізичних і юридичних осіб, причетних до порушень прав людини. Загалом сімнадцятий пакет санкцій проти Росії має зосередитися на військовій машині країни-агресорки, а також на так званому тіньовому флоті Москви. Підготувати нові обмеження хочуть до засідання Ради Є С у закордонних справах цього місяця. Європа захищатиме Україну всіма засобами. Таку заяву щодо нашої держави зробив новопризначений глава ем зе ес Німеччини. Свій закордонний візит Йоган Вадефуль здійснив до Польщі і на полях зустрічі міністрів закордонних справ Є С наголосив на підтримці нашої держави.
Ansehen und deswegen werden wir viel investieren. Herzlichen Dank für die Aufmerksamkeit. Aber die Kolleginnen und Kollegen warten schon auf uns und deswegen bitten wir um Verständnis, dass wir jetzt eingehen. Tschüss.
Головний дипломат Німеччини наголосив, цитую, «Усі у Москві повинні знати, що їм доведеться з нами рахуватися».
Only, uh, which means that we can have very frank, very open uh, discussion. Everybody here uh, in this uh, Gymnich format, uh, this is uh, first time uh, for me in this uh, in this format.
Щодо фінансування оборонних витрат Є С, німецький міністр закордонних справ вважає, що для підтримки України слід робити більше.
So, um, uh, I mean, Radek, of course, uh, has has uh, seen um, different flags.
Говорив про нашу державу і новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц не очікує розміщення німецьких солдатів в Україні після можливої мирної угоди. Він каже, наразі питання не актуальне, адже до самого припинення вогню і мирної угоди іще далеко. Втім, він не виключає, що перемир'я, оголошене Путіним, на три дні вдалося би продовжити, але це повністю в руках російського уряду. І чи погоджуєтеся ви з німецьким канцлером щодо перемир'я? Обов'язково пишіть свою думку в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Вона важлива. Звичайно, ставте вподобайку, підпишіться на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н Онлайн.
І квест року прорватися на шабаш побєдобєсія до Москви виявився непростим випробуванням для тих іноземних лідерів, які вирішили зробити Путіну приємне на дев'яте травня. Словацький прем'єр Роберт Фіцо поскаржився, що Естонія, Латвія, Литва і Польща заборонили йому летіти через свій повітряний простір, щоб зірвати його візит до Москви.
Rešpektujeme a nebudeme robiť žiadne kroky, pokiaľ ide o
Зараз, каже Фіцо, його помічники шукають способи дістатися туди обхідним шляхом. В останній момент скасували наміри відвідати Москву президент Азербайджану Ільхам Алієв, пославшися на зайнятість, і очільник Лаосу, той нібито захворів на коронавірус. Роботу аеропортів Москви від учора заблоковано через активність українських дронів. Затримки продовжуються і сьогодні. Близько шістдесяти тисяч пасажирів не потрапили на свої рейси. Однак у четвер вранці у Москві приземлився літак китайського лідера Сі Цзіньпіня. Путін не приїхав його зустрічати в аеропорт, пославши туди віце-прем'єрку Тетяну Голікову. Ну і найбільше труднощів довелося здолати на шляху до обіймів із Путіним сербському президенту Олександру Вучичу. Йому довелося зробити коло через Азербайджан, бо балтійські країни заборонили йому проліт над своїми країнами, так само, як і для Фіцо.
Iz tvita
Літак Вучича зробив посадку в Баку через активність П П О у російському повітряному просторі.
Zorana Đajića.
Коли Вучич нарешті дістався до Москви, він записав відео на Красній площі, де заявив, що його не обходить думка Є С, куди, однак, прагне вступити його країна.
Putovao sam danas, čini mi se duže, kako to reče moj prijatelj Milan Knežević, nego što su svojevremeno Churchill, Roosevelt i Stalin putovali do Jalte.
Мене аж ніяк не хвилює, що хтось інший у світі подумає чи скаже. Мене обрали громадяни Сербії. Мене не обирали ані в Ризі, ані в Талліні, ані у Вільнюсі. Що стосується Європейського Союзу, я впевнений, що Сербія залишиться на європейському шляху.
Ali takva su vremena u svetu. Ja sam ponosan na činjenicu što Srbija samostalno i nezavisno donosi svoje odluke.
Якщо вони захочуть когось покарати, нехай карають мене.
Ponosan na antifašističku borbu.
Одна з найбільших битв в новій історії авіації. Індія та Пакистан провели найтриваліший повітряний бій сучасності. Протягом години боролися загалом сто двадцять п'ять винищувачів. Як зазначає Сі Ен Ен, жодна зі сторін не залишала свого повітряного простору. Відстань, з якої країни обстрілювали одна одну, подекуди сягала ста шістдесяти кілометрів. Пакистан твердить, що збив п'ять індійських літаків, натомість Індія підтверджує падіння лише двох. Сі Ен Ен називає це одним із найбільших повітряних боїв в історії сучасної авіації. Напередодні Індія почала операцію «Сандур», атакувавши об'єкти у Пакистані. Як результат, повідомляли про двадцять шість загиблих і понад сорок поранених. Це вперше за п'ятдесят років Індія б'є не тільки по спірних із Пакистаном територіях, а й по провінції Пенджаб, яка є безумовно пакистанською. Загострення стосунків між двома ядерними державами сталося після теракту, одного із найкривавіших в індійській історії. Індія звинувачує Пакистан у допомозі терористам, яких так і не вдалося спіймати. Пакистан ці звинувачення відкидає.
Угода про надра та робота нового американсько-українського інвестиційного фонду можуть запрацювати протягом найближчих тижнів, заявила перша віцепрем'єрка Юлія Свириденко. Команда із Міністерства економіки сподівається на успішне голосування сьогодні у парламенті щодо ратифікації угоди про копалини. Протягом двох днів автори угоди зустрічалися із депутатськими групами і фракціями і роз'яснювали переваги майбутнього фонду. Після ратифікації з'являться іще два договори – угода про обмежене партнерство та угода, яка визначає принципи функціонування фонду. Ці документи комерційного характеру, а тому не потребують схвалення Верховної Ради. Американська сторона теж налаштована на швидку фіналізацію усіх угод, запевняє українська віцепрем'єрка.
Ми сподіваємося, що фонд там повноцінно вже запрацює впродовж кількох тижнів. Звичайно, що задача – це зробити так, щоб він був операційним і знайти можливість запустити цей фонд. Це говорить про те, що мають бути фінансові внески. Це може бути фінансові ресурси з боку Сполучених Штатів Америки або військова допомога, яка буде передаватися Україні. З боку України це чітко визначено додатком А до угоди п'ятдесят відсотків від рентних платежів, ліцензійних платежів від нових родовищ.
У столиці сьогодні попрощалися із класиком української прози та одним із останніх шістдесятників Валерієм Шевчуком. Уродженець Житомира, видатний письменник, помер шостого травня на вісімдесят шостому році життя. Відомо, що Валерій Шевчук хворів, погано бачив і останні дні життя перебував в лікарні Феофанія. Загалом у творчому доробку автора близько п'ятисот наукових і публіцистичних статей із питань історії літератури. Він був дослідником і перекладачем сучасною мовою творів давньої літератури. Також автор численних історичних романів, новел і повістей. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Шевчука удостоїли Шевченківської премії за роман-трилогію «Три листки за вікном». Попрощатися із Валерієм Шевчуком до кафедрального собору Святого Олександра прийшли рідні, знайомі та друзі. Наскільки це велика втрата, поділилася одна із його доньок Мирослава Андрущенко та прихильник творчості, читач Володимир Шелухін.
Йому було вже вісімдесят шостий рік. І останнім часом якась така думка крутиться, що в нього там буде дуже добре товариство. Він був один з останніх шістдесятників. Зараз про них, мабуть, будуть книжки писати і писати їхню роль в епоху. Мені зараз це дивно відчувати, що епоха пішла. Хоч нібито я не з тої епохи, але я бачила це все на своїх очах.
Ну, спочивай спокійно, тато.
Ми більше десяти років були знайомі. Мене, як читача, завжди приваблював його блискучий стиль письма і водночас от філософська проникливість і глибина його творів.
Рештки сорока двох людей знайшли у Пужниках на Тернопільщині під час ексгумації. І це завершився перший польовий етап роботи українсько-польської експедиції. Археологи та історики проводили розкопки на території, де колись було село і де у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році загинуло багато поляків. Йдеться, зокрема, про ніч нападу бійців УПА на польські підрозділи ен ка ве ес, які базувалися у Пужниках. Скільки тоді було жертв, підрахунки істориків різняться, попередньо від кількох десятків і до вісімдесяти. Далі знайдені рештки мають ідентифікувати, а також з'ясувати, коли і за яких обставин загинули ці люди. Оскільки ексгумація проводилася на території старого польського кладовища, там можуть бути і старіші поховання, які не мають відношення до цієї трагедії, кажуть фахівці. Усі Д Н К-тести рештків робитимуть у Польщі. І знову чорний дим над Ватиканом. Кардинали вже втретє не дійшли згоди, хто ж стане наступним папою римським. Коли чекати на позитивне рішення, наша Неля Ковальська усе знає і зараз усе розповість.
Кілька секунд тому з димаря на даху Сикстинської капели вдруге пішов дим. Ми вже чітко бачимо, що він чорний. Можемо подивитися на реакцію людей. Люди радіють, попри те, що це голосування не було результативним. Емоції у всіх доволі яскраві. Що означає цей другий чорний дим? Вчора кардинали мали можливість проголосувати один раз. Сьогодні зранку голосування було, голосувань було два. Перше о десятій тридцять і друге о дванадцятій годині. Власне, після другого голосування і були спалені бюлетені. Бачимо вже чітко, що дим чорний. Просто іноді буває таке, що спочатку він чорний, а потім з часом за кілька секунд біліше. Ні, все-таки чорний. Це означає, що найшвидшого конклаву в історії в нас вже не відбулося. Результативне голосування може бути сьогодні ввечері. Ми не можемо нічого гарантувати, але ми знаємо, що історично частіше білий дим іде саме ввечері, в кінці довгого дня голосувань та, можливо, консультацій. Тому чекаємо сьогоднішнього вечора, чекаємо результативних голосувань кардиналів. Нелі Ковальська, Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Т С Н один плюс один.
Павло Зібров та співак Андрій Кравченко, якого у народі прозвали новим Олегом Винником. У Палаці «Україна» відбулися знімання нових випусків «Єдиного кварталу». На сцену вперше вийшла донька Юрія Ткача. Про що жартували, на які потреби Збройних сил збирали кошти і кого запросили до зали? Кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська розповість.
Це мій улюблений прийом.
Олімпійський чемпіон із греко-римської боротьби, а нині нардеп Жан Беленюк за лаштунками показує артисту Юрію Великому свій улюблений прийом.
Ти знаєш, я коли тебе так обійняю, думаю, ти скажеш, це мій улюблений артист.
На сцені та за кулісами жарти. Це концерт-телезйомка програми «Єдиний квартал» у Палаці Україна.
Зараз такі часи, коли наша Україна намагається вистояти, коли тяжко, коли обстріли і все інше. І звісно, що хоча б якась краплина якогось позитиву – це дуже добре.
Гості в очікуванні.
Дуже сподіваємося добре провести час, відволіктися від сьогодення, від наших проблем буденних.
Які очікування?
А, вау, концерт!
Серед гостей і військові. Данило розповідає, що його брат-близнюк познайомився з Євгеном Кошовим на початку повномасштабної війни, а згодом познайомив і його. Відтоді товаришують.
Кожен концерт він нам дає квитки, які ми там постійно роздаємо на... У нас є патронатна служба «Янголи», ми їм віддаємо, наші побратими, які тут знаходяться, і волонтери.
Буде і політична сатира, і пародії.
Ну що там розказувати? Це треба дивитися. Не хочу ці спойлери, але ходять чутки, що Юлія Володимирівна готується до виборів. От, і ми трошки пофантазували на цю тему.
У мене буде пародія на нашого президента. І тема костюму, яка ще два місяці тому дуже обговорювалася у всіх ЗМІ, ну, вона, мені здається, і досі залишається актуальною.
Не повіриш, але Трамп за тебе питав.
І музичні номери.
І вона, я сподіваюся, що також трошки підтримує українців, трошки додасть настрою, ну і, можливо, стане тікток-хітом, не знаю. Сьогодні вперше будемо грати, подивимося.
Гумор, пісня, танці, мистецтво, поезія, вона допомагає виживати нам, знімати стреси. Це обов'язково потрібно робити.
Пожартували і над викладачкою вокалу, яка стала відома в соцмережах через свою ексцентричну манеру. Уперше на сцену вийшла донька актора Юрія Ткача.
Дуже такі хочеться, ще хочеться. Я не знаю, мені дуже сподобалося.
Але вже дуже багато людей сказали, що ем, вона дуже крута.
Виступити на концерті запросили співака, якого порівнюють з Олегом Винником. Каже, раніше це його зачіпало, а зараз сприймає з гумором.
Може, перших там півроку ображало, то що там порівнювали, да, хтось там каже, достойний, недостойний, хоча я ніколи в житті не мітив на, на цю роль.
Питаю, що саме порівнювали – зовнішність чи техніку виконання.
Та все. Ви знаєте, тут як комплекс якийсь спрацював. І хтось навіть каже, що зуби такі самі. Да? <laughs> Але це, це дуже вже люди там придивляються. Для мене це ну просто смішно вже, розумієте. Це я ж кажу, що це просто за того, що в Україні не вистачає ну, от такої людини, але людина вже є.
Концерти благодійні. Гроші з проданих квитків йдуть на потреби Збройних сил України.
Сьогодні збираємо на міномет для сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. За минулі концерти ми зібрали два з половиною мільйони гривень на потреби хлопців та дівчат. Все відвезли, все доставлено, все чітко, все працює. Дай Боже, щоб воно працювало і щоб вони всі були живі.
Концерти «Єдиного кварталу» щосуботи о дев'ятнадцятій нуль нуль на телеканалі один плюс один Україна.
Номери будуть красиві, симпатичні, очень, очень ці, все.
Валерія Ковалінська, Олексій Осавчук, Т С Н один плюс один.
Більше новин вже о шістнадцятій в оновленому випуску Т С Н онлайн. Чекаю на ваші коментарі і вподобайки під цим ефіром. Не забудьте про підписку і дзвіночок. Побачимося за пару годин.